Двері темної гавані відкриті для всіх шукачів пригод. Проте найкращими найманцями справедливо вважається легендарна група Щелепи лева, яка готова взятися за будь-яку роботу за відносно скромну плату. І що головне, якість гарантована. І сьогодні у нас з'являється можливість більше дізнатися про цих неймовірних героїв завдяки настільній грі Темна гавань: Щелепи лева в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Темна гавань: Щелепи лева розповідає історію, що розгортається в тому ж світі, що й більша і багатьом відома гра Темна гавань Gloomhaven, що довгий час була найкращою грою у світі за версією сайта Board Game Geek. Однак гра Темна гавань: Щелепи лева є окремою грою, дії якої розгортаються до подій, що відбувалися у Глумхевені. Тож Щелепи лева – це кооперативна гра, що розрахована від 1 до 4 гравців, у якій учасники беруть на себе роль найманців, і протягом 25 різноманітних сценаріїв гравцям буде необхідно проходити унікальні місії, боротися проти монстрів і їхніх ватажків, прокачувати своїх персонажів та отримувати нові навички. Гра Темна гавань: Щелепи лева зроблена таким чином, що поступово знайомить гравців із правилами прямо під час самої гри. Для цього навчання відведені перші 5 сценаріїв, кожен із яких додає нові елементи, знайомлячи гравців із можливостями гри і її механіками. Під час гри вам доведеться мандрувати містом і виконувати різноманітні завдання, і щоб не заплутати в його темних закутках, у грі є спеціальна мапа міста. Кожного разу, коли ви бачите таку ілюстрацію в книжці сценаріїв, вам необхідно додати відповідну наліпку у зазначене місце на мапі, тим самим відкривши новий сценарій для проходження, як, наприклад, ось тут перший сценарій. Однак, перш ніж перейти до нього, спершу кожен із гравців повинен вибрати персонажа, за якого він буде грати. Кожен із персонажів у грі має свої направленості та сильні сторони. Наприклад, руйнівник більше підходить для ближніх атак та знищення перешкод, а ось сокирник навпаки для дальніх атак. Тож, обравши персонажа, гравець отримає його компоненти, як фігурку, планшет персонажа із його описом на звороті, жетон порядку ініціативи, лічильник здоров'я і досвіду та колоду маленьких карт без слова «стоп». І перші 7 карт з колоди великих карт, одна з яких це пам'ятка, а 6 інших це карти здібностей з літерою А під назвою. І саме завдяки цим картам ви й зможете обирати та виконувати дії під час гри.
Додатково на лічильнику необхідно виставити здоров'я, що відповідає вашому поточному рівню, який на початку гри є першим. Далі візьміть книгу сценаріїв, адже саме на її сторінках і будуть розгортатися усі події вашої гри. І відкрийте перший сценарій. Тут в нас зазначається вступна історія, особливі правила цього сценарію, а також ваша ціль. Окрім цього, тут також зазначається розв'язка, з якою ви ознайомитесь наприкінці успішного завершення сценарію. Також на сторінках цієї книги в нас зображено поле, що складається із гексагональних комірок, на якому ви і будете проходити свою місію. Тож під час підготовки виставте своїх персонажів на стартові комірки поля, а також додайте на поле ворогів. У першому сценарії це лише вермлінги-грабіжники, проте пізніше ви зможете зустріти й гігантську гадюку, і кам'яного голема, або навіть демона хаосу. Для виставлення монстрів на поле ви використовуєте кольорові підставки, білі для звичайних монстрів, а жовті для елітних. На кожній комірці для виставлення монстра зазначається, якого саме монстра необхідно додати на комірку, залежно від кількості гравців за столом. Верхня лінія для одного-двох гравців, і якщо ця лінія чорна, значить монстр сюди не виставляється. На трьох середня лінія і на чотирьох нижня. Після розміщення усіх противників викладіть біля поля квадратну карту з характеристиками монстра, перед цим вклавши її в конверт так, що було видно частину карти з цифрою 1 у верхньому лівому куті. Після завершення усіх приготувань можна починати гру. Ви гратимете сценарій протягом серії раундів, кожен з яких складається з таких фаз: вибір карт, визначення ініціативи, ходи персонажів і монстрів та кінець раунду. Тож давайте детальніше поглянемо на кожну із цих фаз. Під час першої фази гравці повинні обрати дві карти зі своєї руки і викласти їх до лілиць перед собою. Усі великі карти, що ви отримали на початку, складають вашу стартову руку. На кожній карті зазначаються дві можливі дії для виконання, а також показник ініціативи. Чим він буде менший, тим раніше буде ходити персонаж. Під час вибору гравці вільні обговорювати загальну стратегію та свої дії в раунді, проте не можуть називати карти, що є у них на руках, як і числа, що зазначаються на цих картах. Обравши дві карти, необхідно вирішити, яка із цих карт буде верхньою, тобто ініціатива якої із двох карт буде рахуватись під час цього раунду, і таким чином викласти карти одна на одну і покласти їх до лілиць. А після вибору усіх гравців карти перевертаються, і гравці повинні виставити порядок виконання ходів зверху вниз у порядку ініціативи. У першому сценарії противники мають ініціативу 50. Після виставлення порядку гравці можуть виконувати ходи, починаючи з верхнього і рухаючись донизу. Незалежно від обраних карт, гравець може виконати лише дві зазначені на них дії, по одній з кожної карти. До того ж, якщо гравець на одній карті обирає верхню дію, то на другій карті це повинна бути нижня дія. Дві верхніх або дві нижніх дії виконувати заборонено. Однак порядок виконання дій обирає сам гравець.
Серед можливих дій є дія руху, біля якої зазначається її максимальна дальність. За кожне очко руху гравець може перемістити свого героя у суміжну комірку, але використовувати всі переміщення не обов'язково. Фігурки персонажів можуть переміщуватись через комірки з персонажами, а монстри через комірки з іншими монстрами. Однак фігурка не може завершити рух на зайнятій комірці. До того ж, на полі в нас є ось такі комірки із зеленим контуром. Це перешкоди. Через них також не може переміщуватись жодна фігурка, як і не можна переміщуватись за края нашої мапи. Також як дію гравець може вибрати атаку, яка може бути ближньою, і тоді персонаж повинен знаходитися на суміжній клітинці до ворога, або дальньою, і тоді потрібно, щоб відстань до ворога не перебільшувала зазначеного числа дальності. Однак під час будь-якої атаки необхідно, щоб ворог знаходився на лінії видимості вашого персонажа. Тобто ви можете провести лінію від будь-якого кута вашого гексу до будь-якого кута противника. Перешкоди і інші фігурки не загороджують лінію видимості. Проте пізніше у грі вам можуть траплятися стіни, які вже стануть перешкодою для проведення атаки. До того ж, в описі дії атаки може зазначатись кількість цілей, які ви можете обрати під час однієї атаки. Якщо ж умови до проведення атаки виконані, тоді спершу гравець повинен відкрити одну карту зі своєї колоди модифікаторів атаки для кожної окремої цілі цієї атаки і змінити значення атаки з розіграної карти. Модифікатори в колоді гравця можуть додати чи відняти одиницю чи двійку від зазначеного показника, а також можуть не змінювати його взагалі. До того ж у колоді є карта, що подвоює показник, і та, що взагалі прибирає всі пошкодження. Карти модифікаторів після розіграшу відразу викладаються до скиду. Хочеться зазначити, що через деякі ефекти, як от стан сум'яття, атаки можуть проводитися з перевагою або трудністю. У разі атаки з перевагою нападник бере дві карти модифікаторів атаки і використовує ліпшу з них. У разі атаки з трудністю нападник бере дві карти модифікаторів атаки і використовує гіршу з них. До речі, якщо дальня атака націлена на ворога, що перебуває на сусідній з нападником клітинці, то таку атаку завжди проводять з трудністю. Тож після застосування ефекту модифікатора персонаж наносить відповідну кількість поранень противнику, викладаючи кількість жетонів поранень на відповідну комірку планшету до номеру, що зазначається на самому монстрі. Однак пізніше в інших сценаріях ви зможете зустріти монстрів зі щитами. Тоді спершу відніміть показник щита монстра від вашого показника атаки, а вже після наносьте поранення. З лівої сторони в нас вказуються характеристики звичайного ворога, а з правої – елітного. Якщо ж кількість поранень на планшеті ворога буде дорівнювати показнику його здоров'я, то ця фігурка прибирається з гри.
В майбутніх сценаріях з вбитих монстрів будуть випадати монети, які ви зможете підбирати для купівлі різноманітних предметів, але наразі фігурка просто прибирається з поля. До речі, якщо на обраній стороні карти ви маєте декілька дій, які розділені пунктирною лінією, це означає, що ви можете виконати кожну із зазначених дій окремо. До того ж, на зіграних картах ще зазначаються базові показники атаки та руху, які ви можете обрати замість використання ефектів верхньої чи нижньої дії, проте не у першому сценарії. Завдяки обраним діям на картах ви можете оглушати противників, відштовхувати їх, лікуватися, відновлюючи своє здоров'я або інших персонажів, надавати стани, навіть проводити атаки не по одній цілі, а відразу по зазначеній площі. Більш детально всі ці ефекти прописуються у тексті самої карти, як і у довіднику правил. До того ж, деякі карти дозволяють застосовувати унікальні вміння персонажів, як, наприклад, вартова порожнечі може змушувати ворогів виконувати її накази або надавати дії іншим персонажам, а дії руйнівника дають йому змогу знищувати перешкоди в певних межах дальності. Щоб це позначити, ви укладаєте жетон знищення на кожну комірку знищеної перешкоди, і тепер через цю комірку можуть переміщуватися як персонажі, так і монстри. Таким чином, гравець виконує обидві дії зі своїх карт, а після відправляє карти до свого скиду, а після хід переходить наступному персонажу за ініціативою. Коли хід доходить до ворогів, усі фігурки противника повинні активуватись і виконати свої дії. Спершу ходи виконують елітні монстри за зростанням номерів на них, а потім звичайні монстри також за зростанням номерів. Спершу активний монстр повинен обрати своєю ціллю персонажа, до якого під час переміщення йому необхідно пройти меншу кількість клітинок. Якщо до декількох персонажів однакова відстань, то герої самі вирішують, хто із персонажів стає ціллю атаки. А після цей монстр переміщується в напрямку героя на відстань показника переміщення, щоб дістатися клітинки, з якої він може провести атаку. Звісно, що проходити крізь перешкоди та персонажів ворог не може. У першому сценарії монстри можуть проводити лише ближню атаку. До того ж, якщо монстр і так знаходиться на відстані атаки, він не рухається, а відразу атакує. Сама атака відбувається так само, як і у героя. Активний гравець додає показник з карти модифікатора до показника атаки монстра і наносить відповідну кількість поранень. Проте у минулий хід персонаж міг розіграти дію щита, що знижує кількість отриманих поранень від монстра. Тож гравець отримує відповідну кількість поранень, відмічаючи їх на лічильнику здоров'я. Якщо кількість очок здоров'я персонажа стає меншою за одиницю, він негайно стає виснаженим. Приберіть його фігурку з поля, він більше не може брати участь у проходженні сценарію. Виснажені персонажі не помирають, вони продовжують гру після закінчення сценарію, але на проходження поточного сценарію вони більше ніяк не можуть вплинути.
Якщо під час проходження сценарію всі персонажі стають виснаженими, ви програєте сценарій. Таким чином активуються усі вороги на полі, а після хід переходить наступному за ініціативою гравцю. Після того, як усі фігурки виконали свої ходи, раунд завершується. Якщо з будь-якої колоди модифікаторів атаки протягом раунду ви відкривали карти з символом тасування, затасуйте в цю колоду її скид і розпочинайте новий раунд. Наприкінці третього раунду всі 6 карт здібностей вашого персонажа перебувають у скиді. Щоб продовжити проходження сценарію, треба повернути ці карти собі на руку. Для цього ви повинні провести перепочинок, перетасувати свій скид і узяти з нього одну випадкову карту і покласти її праворуч від свого планшета персонажа у стос утрат. Однак, якщо гравець захоче залишити на руці взяту карту, замість класти її в стос утрат, він може зазнати одне поранення і взяти іншу випадкову карту з решти скиду, але зробити це можна тільки один раз за перепочинок. Наступний раунд розігрують за звичайними правилами, проте перепочинок можна проводити наприкінці будь-якого раунду, якщо у скиді персонажа є не менше ніж дві карти. Однак під час гри ви також можете виконати й довгий відпочинок. Він оголошується під час фази «Вибір карт», і він займає весь хід персонажа в поточному раунді, і тому цей персонаж останнім виконує цю дію. Під час такого відпочинку гравець так само вибирає одну карту зі скиду, перекладаючи її у стос утрат, а після гравець виконує лікування 2, тобто відновлює собі 2 очки здоров'я. До речі, у вас ніколи не може бути більше очок здоров'я, ніж дозволяє поточний рівень персонажа. Тож таким чином ви розігруєте раунд за раундом, поки не виконаєте умови перемоги, як тут знищити усіх ворогів на полі. І тоді ви можете ознайомитись із текстом розв'язки і отримати перелічені в кінці нагороди. Якщо ж після проходження сценарію ви вирішите зробити перерву, ви з легкістю можете зберегти свій прогрес, відповідним чином склавши усі ваші компоненти до коробки, а після через деякий час знову їх розкласти для продовження вашої пригоди. Звісно, що у цьому відео ми не розібрали повністю всі тонкощі ігроладу гри «Темна гавань. Щелепи лева». Однак цього буде достатньо, щоб ви зрозуміли, як саме відбувається перебіг гри і змогли самостійно зіграти у ваш перший сценарій. Однак, просуваючись історією гри «Темна гавань. Щелепи лева», ви зможете прокачувати свого героя, отримуючи досвід, відкривати йому нові навички, купувати карти предметів, заходити нові типи локацій, навчатися контролю стихій і використанню їхньої сили, зустрічати все більш складних і моторошних чудовиськ і, звісно, боротися проти боса. Настільна гра «Темна гавань. Щелепи лева» – це багатогранна і глибока історія, що занурить вас у фантазійний світ монстрів, магії і героїв. І кожна нова глава, кожен новий сценарій зможе подарувати вам безліч неймовірних емоцій.
І на цьому я буду з вами прощатися. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!